Всім привіт! Сьогодні в випуску. Сікан зіграв дебютний матч за Андерлехт. Маліновський продовжує підкорювати чемпіонат Італії. Мудрик активно готується до повернення на футбольне поле. Ліверпуль цікавиться підписанням Тараса Михавка. Андерлехт у поєдинку 22-го туру Ліги Жупілє приймав одного з аутсайдерів першості Дендер. Першу хвилину в стартовому складі пурпурово-білих з'явився український форвард Данило Сікан. Господарі мали відчутну перевагу у володінні м'ячем і частіше загрожували воротам суперника. Однак реалізувати свої моменти не змогла жодна з команд. У підсумку зустріч завершилася без забитих м'ячів 0-0. Данило Сікан провів на полі 68 хвилин. Аналітичний ресурс SofaScore виступу українського нападника оцінив у 6,8 бала. Протягом матчу Сікан двічі пробивав по воротах, але лише один удар виявився в площину. Його точність передач склала 67%. Водночас Данило 7 разів втрачав м'яч, проте досить впевнено виглядав у єдиноборствах. Варто зазначити, що оцінка 6,8 стала третьою найнижчою серед гравців Андерлехта у цьому матчі. Гірші показники мали лише Бертрачіні 6,4 бала та Декарт 6,7 бала. Дякуємо за вашу активність. Ось всі попередні відповіді на минуле запитання. А тепер новий челендж. Ми підготували оновлене лого, і на екрані ви бачите змінений логотип відомого футбольного клубу. Ваше завдання – вгадати, який це клуб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Удачі і нехай переможе найуважніший. У неділю 25 січня в рамках 22-го туру чемпіонату Італії відбувся поєдинок між Дженоа та Болонією. Команда під керівництвом Даніела Де Россі здійснила вражаючий камбек і зуміла вирвати перемогу з рахунком 3-2. Один із ключових героїв цього матчу став півзахисник національної збірної України Руслан Маліновський. На 62-й хвилині зустрічі українець ефектним ударом зі штрафного вразив ворота Болонії, зробивши вагомий внесок у підсумковий успіх своєї команди. Як повідомляє статистичний портал Опта Паоло, 32-річний футболіст увійшов в історію серії А, ставши другим гравцем, починаючи з сезону 2004-2005 за відсотком голів, забитих за меж штрафного майданчика. За час виступів у чемпіонаті Італії Маліновський відзначився 30 забитими м'ячами, з яких 20 були забиті дальніми ударами, що становить 67% від загальної кількості. За цим показником український хавбек посідає друге місце в історії серії А, поступаючись лише легенді італійського футболу Андреа Пірло, у якого 77% голів були забиті за меж штрафної площі. У поточному сезоні Руслан Маліновський провів 21 матч на клубному рівні, записавши на свій рахунок 3 забиті м'ячі та 3 результативні передачі.
Нещодавно з'явилася інформація про те, що Футбольна асоціація Англії офіційно розпочала розгляд справи, пов'язаної з позитивним допінг-тестом вінгера національної збірної України та лондонського Челсі Михайла Мудрика. Точні терміни повернення українського футболіста на поле, як і раніше, залишаються невідомими. Водночас, за даними журналістів BBC, Мудрик не припиняє підготовку і активно підтримує свою фізичну форму. Він займається за індивідуальною програмою та навіть підписав контракти з приватним тренером, оскільки доступ до тренувальної бази та інфраструктури клубу для нього наразі залишається закритим. Нагадуємо, що в грудні 2024 року в організмі Михайла Мудрика було зафіксовано наявність забороненої речовини мельдонію. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Молодий центральний захисник київського «Динамо» Тарас Михавко привернув увагу одного з найгучніших клубів англійського футболу. Український оборонець опинився серед кандидатів, за якими уважно спостерігають скаути Ліверпуля. За даними джерел, мерсисайдці вже отримали уявлення про фінансові апетити київського клубу. «Динамо» не має наміру відпускати одного зі своїх ключових молодих гравців за низьку ціну та оцінює можливий трансфер приблизно в 25 мільйонів євро. Наразі невідомо, чи готові англійці витрачати такі кошти, але інтерес до футболіста є предметним і серйозним. Сам Михавко не приховує, що розглядає варіант переїзду до сильнішого чемпіонату за умови, якщо пропозиція влаштує всі сторони, як керівництво «Динамо», так і президента клубу Ігоря Суркіса. У поточному сезоні 20-річний оборонець є стабільним гравцем основи киян. Він провів 26 матчів у всіх турнірах та відзначився трьома забитими голами, що лише посилює інтерес з боку європейських грандів. Мадридський Реал повідомив головного тренера Альваро Арбелоа, що зупинити відхід Андрія Луніна вже неможливо. За даними іспанських ЗМІ, український голкіпер остаточно вирішив змінити клуб після завершення сезону. 26-річний воротар незадоволений роллю запасного та вважає, що не отримав належного визнання, незважаючи на стабільно високий рівень гри. Лунін уже повідомив керівництво Бланкос про бажання розпочати новий етап кар'єри. Раніше повідомлялося, що під час матчу Ліги чемпіонів проти Олімпіакоса скаути міланського «Інтера» стежив за грою воротаря Реала Андрія Луніна, який вийшов у старті через відсутність Куртуа.
Легендарний півзахисник київського «Динамо» Іван Яремчук потрапив у гучний скандал, який завершився для нього реальним терміном ув'язнення за кордоном. У жовтні 25-го року польські правоохоронці затримали його після інциденту в казино, і він провів близько півтора місяця в польській в'язниці. В ексклюзивному коментарі для sport.ua Яремчук розповів про перебування в місцях позбавлення волі, запевнивши, що до нього не застосовували насильства, а умови були прийнятними. Він також зазначив, що ділив камеру з двома іншими українцями, і спільна мова допомогла легше перенести період ізоляції. Яремчук – одна із найяскравіших постатей золотого періоду «Динамо» 80-х і 90-х років, відомий перемогою в Кубку володарів Кубків 86-го року. Після Києва він виступав у чемпіонатах Німеччини, Ізраїлю, Фінляндії та Росії. Інцидент у польському казино став черговим контрастним епізодом у біографії спортсмена, чиє приватне життя і надалі привертає увагу громадськості. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.